Ось це черга на здачу документів. Вже дев'ята десять, комісія поки що не приймає. Люди з пів шостої ранку стоять, чекають. Але ми сподіваємося, що потім будуть розглядати документи згідно правил, тому що дуже цікаві є моменти. Наприклад, вчора нам сказали юристи, що в заяві потрібно писати обов'язково з позачергових виборів, хоча зразок написаний з чергових виборів, і багато людей документів завертають тільки тому, що в них якісь там е, маленькі, невеличкі помилочки є в заявах або в інших документах. Насправді все це можна робити абсолютно в інший спосіб. Можна дати було можливість людям реєструватися на сайті, там заповнювати декларації, електронним підписом підписувати все і отримувати свідоцтво так само. Ми вже здаємо податкові декларації в електронному вигляді. Не зрозуміло, чому не можна реєструватися в депутати в електронному вигляді. Це абсолютно таке дев'ятнадцяте сторіччя, і це треба припиняти відразу після того, як буде нова Київська міська рада і мерія обрана, тому що ми вже живемо в двадцять першому столітті і потрібно з цим щось робити.